Перед нами зараз такий стенд для тестування редуктора тиску для крапельного поливу. Ми бачимо манометр на вході, сам редуктор, манометр на виході і екран для регулювання потоку води. Запускаємо подачу води з цієї сторони. Включили воду на повну. Наш насос при такому розході може створити тиск півтори, ну, бара. На виході бачимо нуль дев'ять. Зараз ми приглушуємо поток, і тиск на вході в нас буде виростати. Тиск на вході росте, на виході без змін. нуль вісім нуль дев'ять бар. Далі тиск на вході три бара, на виході без змін. Як бачимо, коли поток дуже маленький, і коли він менший, ніж триста літрів за годину, редуктор перестає спрацьовувати. І тиск тоді вирівнюється. Ну, тобто редуктор працює тільки коли йде розхід води. На редукторі так само є така дирочка, через неї виливається лишня вода, коли розхід перевищує тисячу вісімсот літрів за годину. Всі протестовані редуктори і посилання на наш інтернет-магазин зможете знайти в описі до відео.